Вітаю! Я Антон Волов, і в цьому відео ми розглянемо весь шлях роботи замовника в Прозорро Маркеті, починаючи від пошуку потрібного вам товару, створення запиту пропозицій до публікації інформації про договір. Оголошенню закупівлі передує створення рядка плану закупівлі. Для подальшого створення оголошення маємо три способи. Через розділ «Мої закупівлі», використовуючи функцію «Створити оголошення» та обираємо відповідний тип з випадаючого списку, використовуючи функцію «Створити запит» на сторінці рядка плану закупівлі. Перевагою даного способу є автоматична прив'язка плану до закупівлі. Запиту пропозицій з кошику в розділі Прозорро Маркет. Саме цей спосіб ми розглянемо детально, оскільки він дозволяє застосувати функцію звуження. Що це і для чого, я поясню згодом. Отже, переходимо в розділ Прозорро Маркет та використовуємо пошук за назвою предмета закупівлі. Обираємо товар з характеристиками, які відповідають нашій потребі, та додаємо в кошик специфікацію. Загальну, в якій при створенні запиту. Звертаю вашу увагу, що розширений пошук за характеристиками товару діє не тільки для зручного пошуку фармацевтичної продукції, а й загалом дозволяє вказувати характеристики товарів широкого вжитку. Наприклад, при пошуку ноутбука можна вказати версію операційної системи чи модель процесора. Також варто відмітити, що на головній сторінці маркету ми розмістили 12 найбільш популярних категорій, закупівлю яких здійснюють найчастіше. Додатково ви можете швидко та зручно переглянути категорії та товари для проєктів «Захист України» та «Нова українська школа». В результаті успішного пошуку на сторінці відобразяться категорії та профілі, які мають співпадіння за ключовим словом. Нагадаю, що означають ці поняття в рамках електронних каталогів. Категорія – це сукупність товарів, що формується адміністратором в електронному каталозі за показниками 3-8 цифр у межах одного розділу основного словника Національного класифікатора України. Профіль – це сукупність характеристик товару в межах визначеної адміністратором категорії товару, яким може відповідати один або декілька товарів. При переході в категорію ми можемо ознайомитися зі списком продуктів, які відносяться до неї. Для створення запиту пропозицій використовується категорія, яка дозволяє застосувати функцію звуження, простіше кажучи, налаштування характеристик в межах визначеного адміністратором набору параметрів, та профілі, які мають сталий набір характеристик, визначених адміністратором каталогу.
При наведенні курсору на профіль майданчик нагадує вам про це. Після переходу до категорії стає доступна функція звуження, тобто можливість створити профіль з певним набором характеристик, які вам потрібні, але в межах запропонованого переліку. Для цього використовуємо фільтр з набором характеристик та вказуємо потрібні значення, після чого клікаємо «Додати в кошик ЗЦП». Зверніть увагу, запит дозволяє об'єднувати декілька позицій в одну закупівлю, якщо вони відносяться до одного коду класифікатора ДК за першими чотирма знаками для товарів широкого вжитку та трьома для фармацевтичної продукції. Для цього переходимо на головну сторінку каталогу і знаходимо через пошук потрібний нам предмет закупівлі. Для прикладу обираємо профіль, який має визначений адміністратором набір характеристик, та додаємо в кошик. Після переходу на сторінку товару ви також маєте можливість переглянути, до яких профілів і категорій він відноситься, та додати в кошик для створення запиту. Підказки допоможуть вам визначити, які характеристики будуть використовуватись. Додаючи в кошик загальну специфікацію, ви автоматично застосуєте функцію звуження в категорії, про яку ми згадували раніше. Додаючи специфікацію, створену адміністратором каталогу, буде використовуватись сталий набір характеристик. Також на сторінці товару ви можете швидко та зручно отримати інформацію про мінімальну, максимальну та медіану цін на товар. На жаль, такі дані відображаються лише для фармацевтичної продукції. Наші партнери аналізують договори в Прозоро за попередні періоди та передають інформацію для відображення на майданчику. Наприклад, якщо ви переглядаєте ціни у жовтні, будуть показані дані за вересень. Якщо у вересні не було закупівель, відобразяться дані за найближчий період. Інформація за замовчуванням показується по місту Києву, але є можливість обрати й інші області. У випадку, коли по обраному товару або регіону ще не було договорів, або товар новий в Прозорро Маркеті, ви отримаєте повідомлення про відсутність даних. В такому разі спробуйте переключитися на інші області або переглянути пізніше. Ще одна зручна функція, яка відображається на сторінці товару, це можливість додати в обране, щоб отримати швидкий та зручний доступ до картки товару і подальшого створення запиту чи перегляду цін. Для створення запиту пропозицій переходимо в кошик, зазначаємо кількість товарів та клікаємо «Оголосити запит ціни пропозиції». На сторінці закупівлі відобразиться профіль, який було сформовано шляхом застосування функції звуження та профіль з характеристиками, що були визначені ЦЗО. Далі заповнюємо всі обов'язкові поля та клікаємо «Зберегти як чернетку», щоб продовжити роботу пізніше, або «Додати документи та критерії», щоб продовжити публікацію. На сторінці закупівлі, яка відобразилася, потрібно завантажити проєкт договору, що є обов'язковою вимогою.
Замовник може завантажити власний проект договору, використовуючи функцію «Завантажити». В результаті в системі буде сформована чернетка документу, яку можна видалити в разі помилкового завантаження, або ж експортувати і продовжити публікацію. Також замовники можуть використовувати електронний проєкт договору. Для цього достатньо активувати відповідний чекбокс. Майданчик автоматично підбере договір за обраним кодом класифікатора ДК або застосує загальний шаблон, якщо спеціальний договір для цього коду відсутній. Ознайомитися з документом можна, натиснувши «Подивитися шаблон». Також на даному етапі ви можете додати електронний критерій забезпечення виконання договору, якщо воно вимагається від переможця. Для цього потрібно додати чекбокс та вказати, який відсоток від ціни договору становить сума забезпечення, максимальне значення 5%. На скільки днів строк дії гарантії перевищує строк дії договору, мінімальне значення 0. Форма забезпечення, гарантія фінансової установи чи інша форма. За потреби можна вказати два варіанти. При виборі варіанта «Інша форма» відкривається додаткове вікно, в якому потрібно додати опис форми забезпечення. До кожного пункту за замовчуванням додано спосіб підтвердження у вигляді завантаження документу. Для подальшої публікації клікаємо «Зберегти підстави», «Перейти до підпису» та «Опублікувати». Якщо критерій забезпечення не застосовується, можна одразу перейти до підпису та публікації. В результаті в системі буде сформовано запит з унікальним ідентифікатором та статусом очікування пропозицій. Всі постачальники, які пройшли акредитацію по відповідному коду класифікатора, отримують сповіщення про публікацію такої закупівлі та можливість подати свою пропозицію. По завершенню періоду подання пропозицій закупівля переходить до статусу «Кваліфікація пропозицій» та відбувається їх розкриття. Система автоматично розміщує всі подані пропозиції в порядку зростання суми пропозиції, починаючи від найбільш економічно вигідної. Закупівля вважається успішною, якщо було подано хоча б одну пропозицію. Постачальник, пропозиція якого за результатами оцінки електронною системою закупівель визначена економічно вигідною, визначається переможцем відбору. Щоб перейти до внесення інформації про договір, потрібно виконати наступні дії. Завантаження документу на даному етапі є опціональним. В разі завантаження файлу потрібно обрати тип документу та додати файл. Переходимо до підписання рішення, що теж опціонально. Клікаємо «Перейти до підписання договору». Після чого нам відкривається можливість внести інформацію про договір. Однак, у випадках, коли постачальник не підписав договір у строк, визначений абзацом 1 пункту 66 цього порядку, письмово відмовився від укладення договору на умовах, визначених у запиті пропозицій постачальників, Пропонує товар походження з Російської Федерації, Республіки Білорусь. Замовник має можливість відхилити таку пропозицію. Алгоритм дій схожий, як при переході до підписання договору. Виконуємо перший крок, де замовник може завантажити документ, та другий крок з підписом. Далі, на третьому кроці, потрібно обрати функцію «Відмінити», відмітити підставу галочкою та заповнити обґрунтування дискваліфікації. Після чого клікаємо «Відмінити». Процес публікації договору має звичний алгоритм, як і для будь-якої знайомої для вас процедури. Клікаємо «Внести інформацію про договір», заповнюємо всі обов'язкові поля, номер договору, дату підписання та термін дії. Після чого клікаємо «Зберегти інформацію» та «Підтвердити». Якщо в закупівлі використовувався власний проєкт договору, інформацію про підписанта можна не заповнювати. Якщо ж було використано електронний шаблон договору, її заповнення є обов'язковим. Для цього обираємо відповідну функцію та перевіряємо інформацію, яка автоматично підтягується з розділу «Моя організація. Дані про підписанта». За потреби ці дані можна редагувати в кабінеті адміністратора організації або ж при публікації договору. Після перевірки потрібно зберегти дані про підписанта. Аналогічну інформацію про підписанта також повинен заповнити постачальник, який є переможцем. Відповідне сповіщення інформує його про це. Далі відбувається завантаження підписаного договору. Якщо ви використовували власний проект договору, потрібно обрати тип документу та додати файл, обравши необхідний документ в провіднику. У випадку, коли ви використовували шаблон договору, який автоматично формується системою, спершу потрібно скачати договір для підписання сторонами поза системою та завантажити в систему вже підписаний екземпляр. Далі потрібно накласти кеп на договір та завершити закупівлю. Замовник може скасувати запит пропозиції до завершення закупівлі. Для цього потрібно обрати відповідну функцію на сторінці закупівлі та виконати наступні дії. Обрати причину скасування та вказати опис. Завантажити документ, зазвичай це протокол про скасування, підписати КЕП та скасувати.